ІДІЛ сприймає весь світ як свою мішень, так пише видання Wall Street Journal. Теракт у Крокус-Сіті у Підмосков'ї став найгіршим терористичним актом у Росії за останні десятиліття, так пишуть аналітики. Тож це лише підтверджує факт, що для Ісламської держави і Сполучені Штати та їх демократичні союзники, і Росія з Іраном і Китаєм є ворогами мусульманської віри, яких слід знищити. Бійня у Москві, на думку аналітиків, демонструє здатність угруповання відновити себе як потужну глобальну мережу, здатну активізувати прихильників в усьому світі. Олексій Курпас, політичний оглядач, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Олексію, до нюансів російської політики зараз ми перейдемо, але от зі старту треба дійсно розібратися, наскільки ну, справедлива ось така оцінка, яка з'являється у західних ЗМІ, і наскільки вона має підстави. Бо, з одного боку, останні роки дійсно ми менше чули про ІДІЛ. Здавалося, що після е, війни в Сирії, коли багато їхніх позицій було е, знищено, ослабла дещо принаймні ця е, організація. І уже кілька років після великих французьких терактів ми не бачили такої активності великої саме цієї організації. Зараз вона взяла на себе відповідальність, теракт у Москві. Французи заявили, що піднімають до найвищого рівня свою, ну, повідомлення, ставлення до терористичної загрози і, відповідно, певні контртерористичні заходи запроваджують. Але от повідомлення у західних ЗМІ, так їхній висновок, що ІДІЛ для них весь світ вороги, і тому і Сполучені Штати, і Франція можуть бути під ударом, і Росія, і Китай для них ворог. І це створює ситуацію, коли Сполучені Штати, Росія і Китай, вони опиняються ніби з одного боку барикад. Наскільки це правильне твердження і наскільки, ем, ну, і що буде, от як будуть співпрацювати у боротьбі з тероризмом, чи ем, розвінчувати якось от подібний підхід?
Ну, насправді, я не думаю, що співпраця прям активна для росіян почнеться. Для Росії ця ситуація вигідна з точки зору, що вони просто в черговий раз закрутять гайки, і, як це вже було неодноразово в Росії, просто будуть підвищувати статус своїх правоохоронних, каральних органів і будуть надавати їм більше повноважень, отримують доступ до певної інформації. Вже зараз кажуть про те, що з наступного року взагалі там до вісімдесят п'ять відсотків сім-карт вони будуть контролювати розуміти, що відбувається і як відбувається. Тому в цьому напрямку, я думаю, росіяни просто використають цю історію для свого.
Угу. Але чому саме такий підхід у зараз у західній пресі от прослідковується? Цитував я одне із повідомлень, що ІДІЛ подібними за от великими терактами заявляє, що вони знову набувають сили і значення певного, і для них весь світ вороги. Для них всі немусульманські країни є а, ну, мішенню.
Ну, насправді нічого нового ми не почули в цій заяві. Просто коли там розгромили певні ячейки ІГІЛу, після цього вони дійсно свою активність там трохи зменшили.
Угу.
Але зараз вони відновились, вони знайшли нових спонсорів, вони себе доволі спокійно почувають вже в тому самому Афганістані. У Талібана нічого не вийшло, у талібів з ними. Тому вони дійсно зараз піднімають голову і вони розуміють, що кожна їх акція – це нові кошти, це те, що комусь вигідно, щоб дестабілізація в світі грала на руку певному бізнесу.
Угу. Угу. А давайте тоді е, спробуємо розібратися і глядачам дати зрозуміти, е, чим ІДІЛу вигідна атака на Росію і е, от такий теракт е, у Підмосков'ї.
Ну, в першу чергу до цієї країни зараз прикуто дуже багато поглядів всього світу. І вони розуміють ці історії, що це точно буде помічено і точно буде величезний резонанс.
Угу.
Крім того, ми можемо не забувати і інший бік цієї історії. Ті, хто стоять за фінансуванням подібних терактів, вони розуміють, в першу чергу, де легше це зробити, в другу чергу вони можуть грати на руку і певним структурам, з якими вони співпрацюють.
Угу.
Я маю на увазі спецслужби, і якщо Росії це вигідно, ми знаємо прекрасно вже, нехай там не прямі, але все ж таки докази були, ну, причетності російських спецслужб до терактів в самій Росії.
Угу. Угу.
Тому якщо це вигідно російським спецслужбам, вони, скоріш за все, і готові були на таку подібну акцію.
Угу.
Або вони повністю, або певні люди в тих спецслужбах, які зацікавлені в закручуванні гайок.
Угу. Пане Олексію, зрозуміло, в будь-якому разі терористичний акт, в якому гине понад сто п'ятдесят людей, це трагічна ситуація. І тому, і тому отут прогнозувати доволі легко, що це може, ну, викликати співчуття, певну хвилю, ну, не знаю, підтримки якоїсь моральної, бодай, яка може з'являтися в західній пресі.
Стовідсотково.
Але ось західна преса то зараз, бачите, акцентує увагу на тому, що для ІДІЛ весь світ вороги, весь немусульманський світ.
Але меншою мірою е, іде в аналіз того, що е, в історії політичній Путіна вже були е, теракти, яким чином вони відігравали свою роль у його політичному просуванні, які наслідки можуть бути. Меншою мірою акцентується на можливих припущеннях, чому е, спецслужби російські, наприклад, не відреагували на американське попередження, а таке попередження було буквально за кілька днів. Чому російські силовики, а частина там нацгвардійський а, певний підрозділ, він міститься зовсім близько до Крокус-Сіті. Чому вони не прибули досить швидко, щоб затримати а, терористів? От питань дуже багато, але виходить, що от в ці всі, ну, подробиці українська аналітика йде, а західна меншою мірою.
Західній аналітиці зараз не потрібно колупатись в деталях, бо їм дійсно зараз невигідно, тим паче, що ми бачимо, нас штовхають до тих чи інших умов, там, мирних перемовин. І, і для них на сьогоднішній день так само аналітикам показувати певну, певне очоловічення Росії, що не такі вони вже терористи, терористи є і гірші. Це також вигідно з точки зору майбутніх мирних перемовин.
Угу.
Тому тут також зрозуміло все. І ми бачимо, ця риторика про мирні перемовини вже кілька місяців триває. А після цього теракту так взагалі, що ми маємо всім світом боротись проти тероризму, хоча забувають, що терористи є в Росії, які кожного дня по нашим мирним об'єктам б'ють авіацію, ракетами з гармат і вбивають мирних людей кожного дня.
Угу.
І кількість тут же не сто п'ятдесят людей, а серед мирного населення, боюсь, що буде на сто п'ятдесят тисяч кількість.
Угу. Угу. Пане Олексію, на що розраховує Путін і російська пропаганда, коли вони, ну, я би сказав, так, іноді, можливо, м'яко, іноді а, не абсолютно а, прямолінійно, але вони гнуть день у день, гнуть і продовжують лінію про звинувачення України. Тобто а, ІДІЛ на себе взяв відповідальність, але для них винна Україна. І всі ці історії, що рухалися а, нібито а, ті, кого затримали в напрямку українського кордону, вже навіть Лукашенко а, виступив із, ну, іншою версією, що збиралися в Білорусь, але тут заходи безпеки вже терміново вжили, і в Білорусь в'їхати не могли, тому розвернулись в Україну. Уже він навіть увійшов в, в певний дисонанс із путінським варіантом подій. Але тим не менше Кремль і пропагандисти продовжують обвинувачувати Україну. Чому? Ну, зіставити один і два, мені здається, навіть росіянам досить просто.
А навіщо? Ви бачите, що росіянам один і два зіставляли, і один і один, і нуль просто зіставляли один. Але вони оболванені, дивляться свій телевізор, і для них, що сказав президент, то все, то для них істина. І ви ж бачите результати виборів так само на сьогоднішній день. Їм зараз навіть не потрібно підтасовку якусь робити на виборах. Тому вони навіть не будуть цього зіставляти. Для них на сьогоднішній день є один ворог. Коли вони, як вони вважають, розберуться з цим ворогом, і їм буде призначено іншого, вони будуть вірити, що все решта і, і цукор не солодкий, і сіль не солона, і трава не зелена, це вже буде інший ворог робити.
Угу. Угу. Пане Олексію, Інститут дослідження війни попереджає, що а, звинувачувати в теракті Україну небезпечно для самої Росії. І, вочевидь, мається на увазі, що а, Кремлю не варто вірити у власну пропаганду, і треба розуміти, що ця загроза не пов'язана з Україною, а значить, природа у неї якась інша, і ця загроза може реалізуватися в інших подіях, в інших терактах. Що за а, взаємини у Росії з ІДІЛом, і а, чи ви гадаєте, а, росіянам дійсно треба побоюватися інших подібних атак? Адже росіяни в Сирії воювали проти ІДІЛа, адже певні радикальні, ну, організації або, бодай, сили якісь ісламістські на території Російської Федерації так само є, ну, тому що є достатньо багато а, народів, от, федеральних а, їхніх частин, які сповідують іслам, де є доволі радикально налаштовані сили.
Якщо за цією терористичною атакою дійсно стояла та той ІДІЛ, який заявив, що взяв на себе відповідальність за цей теракт, то, скоріш за все, спецслужби російські вже почали перемовини щодо того, щоб напади ці було припинено, і вони стовідсотково знають, з ким можна про це домовлятись. Бо дійсно на сьогоднішній день, навіть враховуючи те, що Росія воювала проти ІДІЛу в Сирії, Росія не є найбільшою ціллю для ІДІЛу. І ІДІЛ, скоріш за все, цей терористичний акт, якщо це був ІДІЛ, був потрібен для того, щоб до нього знов привернуло увагу і привернули у всьому світі.
Угу.
Тому, тому ми будемо дивитись далі, що буде відбуватися, але це точно не кінець, якщо це дійсно була атака ІДІЛу.
Угу.
Пане Олексію, в історії російській були, ну, досить багато терактів, про які, зрозуміло, остаточного слова не сказано, але в аналізі, особливо коли дивитися на те, як вони відбувалися, яка була кількість жертв, які були наслідки суспільні і рішення політичні після них, все це вибудовується в певну політичну систему, починаючи ще із дев'яносто дев'ятого року і підриви низки будинків у Махачкалі, в Москві, зокрема на, Каш... на Каширському шосе, коли було багато жертв. І це певною мірою підштовхувало людей до голосування за Путіна, який, ну, був втіленням такої якоїсь сили, яка може побороти цю загрозу і взяти в міцну руку, ну, принаймні він це обіцяв, ось подібні речі. Нордост, Беслан і так далі. От зараз це відбулося. Я нікому не буду приписувати. От є факт самої події, є факт теракту, є загроза безпеці, дуже велика загроза, на основі якої можна ухвалювати а, керівництву Росії певні рішення. Які це будуть рішення?
Це те, про що я казав. Вони дійсно в першу чергу будуть далі рухатись в бік е, поліцейської держави. Вони і зараз та з свободами якось не дуже дружать, але чим далі, тим гірше буде. І це буде в першу чергу стосуватися не тих регіонів забитих, які в них і так всі по струнці ходять, а буде стосуватися Москви і Пітера, де є певні вольності, і там, де ще гайки не закручено повністю. Тому це буде перший крок. Щодо мобілізації, ну, це вже буде залежати від того, додаткової мобілізації російської, від того, як вони розкрутять цю історію, особливо враховуючи український слід, як вони кажуть.
Угу. Угу.
Тому якщо вони будуть розкручувати далі активніше і сильніше, то мобілізація буде, і мобілізація буде не така болюча, яка, як була попередній раз, коли вони ховались і бігли росіяни за кордон.
Угу.
Тому це вони також можуть використовувати. Ну і вони...
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, от ми пам'ятаємо, навіть в американській історії теракти дві тисячі першого року і потім оголошена війна проти тероризму, і, зокрема, афганська операція, це була, ну, власне, от в, ну, справжня велика війна, де використовувалися збройні сили і так далі.
Так.
От зараз на підставі такої речі ви бачите вже реакцію у перші дні, ви кажете, якщо росіяни розкрутять. От є тенденція до того, що вони розкрутять в інформаційному плані і політичному це до якихось великих масштабів, що даватиме їм підставу, не знаю, назвати вже не С В О, а війною те, що відбувається зараз, їхнє вторгнення в Україну і війну, власне, яка є. А чи ем, заявити, що для них це підстава для того, щоб, ну, не знаю, використовувати тактичну ядерну зброю або що, от до якихось іще рішучіших воєнних дій.
Поки що в них таких можливостей немає. Вони намагались з перших годин цю історію розкручувати, і ви пам'ятаєте, що перше орієнтування були, що це були люди слов'янської зовнішності, метр вісімдесят, з наклеєними вусами та бородами, але вони не змогли розкрутити цю історію, вони не змогли розкрутити історію з тим, що вони рухались в бік України, вони не змогли нормально розкрутити, хто міг би забрати в українській частині. Якби ці люди на машині рухались хоча б в бік Сумської області, де вільно, достатньо вільно заходять Д Р Г російські, де кабами знищено фактично вся прикордонна територія, де після нальотів можна хоч на вантажівках заїжджати, то це було б хоча б зрозуміло.
Угу.
Але вони рухались туди, де повністю всі ліси Ф С Б з російського боку і з нашого боку також все нормально.
Угу. Пане Олексію, тоді оцю тему підсумую я зараз іще одним висновком. Події у підмосковному концертному залі «Крокус Сіті Холл», в результаті яких було вбито сто тридцять сім і поранено сто вісімдесят дві людини, стали вдалим інструментом для інформаційних атак з боку Російської Федерації. Російська влада та пропагандисти відразу після вчинення теракту почали вказувати на український слід, хоч робили це досить несміливо. Чи може російське Еф Ес Бе стояти за кривавими подіями? Мої колеги із сайту «Апостроф» розпитали політичного експерта Ярослава Макітру. Його думку ми почуємо і будемо повертатись до обговорення.
Цей теракт, на мій погляд, Путіну невигідний. Більше того, він несе Росії серйозні загрози. У них на очах руйнується уявлення про міцну багатонаціональну державу. У Росії близько шістсот тисяч таджиків отримали громадянство. Причому вони не войовнича нація. Цим викликається негатив до путінської міграційної політики.
Ще більше аналітики на сайті «Апостроф». Заходьте, читайте, будьте в, будьте в курсі а, усіх останніх подій, всього важливого, в чому треба розбиратися у подробицях. Звісно, у подробицях розбираємося тут в ефірі. Олексій Курпас, політичний оглядач, на а, прямому зв'язку зараз зі студією. Пане Олексію, і от тему тероризму, продовжуючи, принаймні у російському варіанті, у російському трактуванні. У тероризмі звинувачують вони е, українські спецслужби, е, голову ес бе у Василя Малюка і навіть от ці заочні процедури, які вони запроваджують, навіть заочний арешт теж відбувається. Це чому, для чого, що росіяни можуть із цим зробити, що їм в політичному плані це дає, ем, навіщо вдаватися до таких профанацій?
Ну, в політичному плані воно додає для пропаганди історію, і воно якраз лягає в канву, що вони будуть намагатися різними боками розкручувати український слід. Що стосується того, про що вони кажуть про Малюка, підтягуючи, що вбивство Ківи, вбивство тих зрадників, які перейшли на бік Росії і звинувачують ес бе у в тероризмі, то вони трохи підзабули. Ця нація побєдобєсів дуже підтримує історію з партизанським рухом під час Другої світової війни, де партизани знищували ворожі склади, знищували ворожих офіцерів, знищували зрадників, які в поліції фашистській служили. І це вони вважали, взагалі вважають росіяни за геройство. Так от, ця історія в будь-якій країні, Франції, Великобританії, в Штатах, в Україні, ну так само, коли знищуються зрадники, коли знищуються загарбники, коли знищуються військові об'єкти, це не тероризм, це партизанська війна, це захист нашої країни. А тероризм – це те, що робить Росія, коли б'є по театру в Маріуполі, де написано «діти», і б'ють ракетами, розуміючи, що там знаходяться діти, а не бойовики. І по жилих будинках б'ють, це б'ють терористи і вбивають мирних сплячих людей українських російські терористи.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, отакі рішення, вони можуть мати якісь формальні наслідки? Ну, для, з російського боку ми розуміємо, що коли ухвалюються якісь рішення суду, заочне судочинство в Україні щодо е, українців, які втекли з колишніх представників влади, або е, коли ухвалюються, припустимо, щодо якихось російських структур, коли міжнародні ордери на Путіна видаються або на Львову Білову, то ставиться під питання, наприклад, участь цих фігур, конкретно Путіна, Львової, Білової, в якихось міжнародних процедурах. Але це міжнародні суди. Є юрисдикція цих органів, можуть заарештувати, але, ну, наприклад, ставиться під питання участь у якихось контактах міжнародних, форумах, перемовинах. От якщо росіяни такий висновок роблять щодо якихось структур, чи того ж Василя Малюка, а, от змоделюємо, імовірно, колись за якийсь час, за місяців багато, можливо, чи там навіть за а, рік, відбувається якийсь переговорний контакт. Росіяни не зможуть мати цього контакту із людьми, щодо яких є висновок їхнього, їхньої судової системи?
Ну, на превеликий жаль, ми бачимо, коли вступає велика політика, то і міжнародне правосуддя закриває очі на дещо і дозволяє приїхати комусь кудись і вести перемовини від імені когось. Тому це навряд чи зіграє в цій історії. А щодо Василя Малюка, то йому загроза російського суду, ну, може йти, мабуть, від ка ен де ер, якщо він потрапить вдруг на ту територію, але він точно не збирається туди у відпустку.
Угу.